Наших незабутніх героїв, які віддали життя себе своє за волю, незалежність України, щоб вони озброєні сили Твого небесного заступництва були для всіх, хто бажати їх вшановувати. Нехай приклад їхнього життя заохотить нас краще шанувати Господа Бога і сумлінніше виконувати наші обов'язки перед Богом, Церквою, Україною, через Христа Господа нашого. Амінь. Господу помолимося, Господи, помилуй. Творчий, будівничий людського роду, дарувателю духовної ласки, подателю вічного спасіння сам ми і за них молимося, і за душі всіх полеглих захисників і героїв України, і за відпущення їм усякої провини, вільної і невільної. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину.